Українська казка Зайчикова хатка. Автор Наталя Забіла. Поселились біля річки Сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала віконця тепла сонячна весна, І розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати, Як я житиму без хати? Зараз зайця пружену і влізу в хатку в луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку, Довелось тікати з дому, бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату, І в хатинці луб'яній оселилась, як своїй. Пострибав по лісі зайчик, сірий зайчик побігайчик, сльози річкою лючий. Страшно в лісі уночі. Раптом вовк іде до нього та й питає Що таке. Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось яке. Ой, мене прогнала з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Вовк кричить Анух, хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От ти скочу, як підскочу. Полетить від тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк злякався та й тікати, а зайчак пішло вночі знов захисту шукати, сльози річкою лючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось яке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой куди ж тепер піду? Де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть загримав волохатий. Забирайся звідсіля. А лисиця відмовляє, От як скочу, як підскочу, полетить із тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув, ведмідь цю мову враз сховався у кущі, побрів наш зайчик знову, сльози річкою лючей. Стріла зайчика собака, розпитала, що та як. Годі, каже, годі плакать, не боюсь я розбешак. Підійшла й вона до хати, загарчала геть хвостата, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоча, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Утекла й собака зразу. А зайчатко уночі знов побігло від образи, сльози річкою лючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою? Дуже дивно зайця бачити в сльозах. Ой, мене прогнала з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду? Де я загісток знайду? Що ж, провчу я, розбишаку. Де вже півничок тобі вовк, ведмедик і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене, не страшися, сам побачиш. от ходім!» Вийшли друзі на озліся, де стояв зайчатий дім. Годі спать кукуріку -ку -ку на чужім пуховику. Вмить лиса продерла очі. То там ходить по двору, от як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та наганок, як стрибне. Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене, відкида лиса запори, бачить, півник молодець, гострий дзьоб сталеві шпори, ще й червоний грибінець. Тут лиса аж закрутилась. Я хороша, я не зла, я з зайчатком не сварилась, по сусідському жила. А сама мерщій наганок, та по східзях, та й у ліс, і зустрінув зайчик ранок, Знов веселий, як колись.